А тим часом Пєсков заявляє, що санкції не змусять Росію завершити війну проти України. Росія не планує змінювати свою позицію щодо війни проти України, попри зростання санкційного тиску. У Кремлі вважають, такі справи Заходу є марними та навіть незаконними. Водночас російська влада запевняє, що вже навчилися долати наслідки економічних обмежень. Прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова публічно він заявив, що навіть черговий санкційний пакет Євросоюзу не змусить Росію сідати за стіл переговорів. За його словами, Кремль реагуватиме на нові обмеження, вважаючи їх тиском, який неможливо нав'язати силою. Про це також повідомляють наші колеги з посиланням на західну пресу. Пєсков наголосив, що Захід не змусить Росію погодитися на припинення війни проти України. Він стверджує, що лише логіка і аргументи можуть стати підставою для переговорів, а не економічний чи політичний тиск. За словами Пєскова, Москва сформувала певну стійкість до західних обмежень і здатна мінімізувати їхні наслідки. При цьому Кремль вважає санкції незаконними. Російський речник запевнив, що новий пакет санкцій, який планує ухвалити Європейський Союз, не матиме вирішального впливу. Він пригрозив, що Москва буде реагувати відповідно, і заявив, що санкції є палицею з двома кінцями, яка завдає шкоду також і європейській економіці. За словами представника Кремля, запланований вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу не призведе до припинення агресивної війни Росії проти України. Москва ж неодноразово заявляє, що сам Європейський Союз зазнає ще більших збитків через санкції, наприклад, відмовляючись від російської сировини. Єврокомісія десятого червня запропонувала вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який зосереджений на скороченні енергетичних доходів Москви та обмеженнях для військово-промислового комплексу. Водночас не всі члени Європейського Союзу підтримують заходи проти Кремля. Прем'єр-міністр Словаччини заявив, що Словаччина не буде голосувати за новий пакет санкцій, адже побоюється наслідків для енергетичної безпеки країни після дві тисячі двадцять сьомого року. Ну і крім Словаччини, Угорщина також висловила заперечення проти повного припинення імпорту російських енергоносіїв. Ну і побільше будемо говорити про те, що відбувається нині в Чорному морі, адже українські дрони в Чорному морі змусили Російську Федерацію витрачати дорогі протикорабельні ракети. Про що йде мова, також детальніше розглянемо. Російські винищувачі Су тридцять бояться наближатися до українських морських дронів. Тому почали використовувати проти них дорогі надзвукові протикорабельні ракети Х тридцять один. Також, як повідомляють, відео застосування цих ракет розмістили російські телеграм-канали. На відео показано знищення трьох морських дронів ударом Су тридцять із застосуванням ракет Х тридцять один, а також ланцет в акваторії Чорного моря. Видання підкреслило, що це перший відомий випадок застосування протикорабельних ракет для знищення українських морських дронів. Росіяни вже давно користувалися Винищувачами Су тридцять для перехоплення українських морських дронів та катерів. Однак раніше для цього використовувалися або гарматне озброєння, або касетні бомби, написало видання. Але після того, як в травні в акваторії Чорного моря морський дрон збив ворожий винищувач Су тридцять, російські літаки не ризикують наближатися до українських морських безпілотників та змушені витрачати коштовні надзвукові протикорабельні крилаті ракети. Ну, якщо говорити щодо ситуації в Чорному морі, то в кінці весни висока представниця Євросоюзу зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас заявила про плани створення Центру безпеки в Чорному морі. Метою нового центру стане попередження про можливі загрози. А от як заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу в запасі Андрій Риженко назвав стратегічне завдання України у Чорному морі. Ба більше також щодо ситуації в Чорному морі та на тимчасово окупованому півострові Крим ми сьогодні вранці говорили із нашим гостем. Політичний експерт Ігор Чаленко також розповів щодо важливості ударів по тимчасово окупованій території, зокрема по півострову Крим. Чому це важливо, що там відбувається і для чого це силам оборони, далі можемо почути.
Тут є цілком зрозуміла військова логіка. Все ж таки Крим є невід'ємною частиною України, і це дуже знаковий об'єкт безпосередньо для Путіна. Попри це, попри те, що Крим наводнили дійсно величезною кількістю військової техніки, протиповітряною обороною, але ми бачимо, що вже скільки, скільки разів вражалися, ну, наприклад, комплекси С чотириста «Тріумф». Ми бачимо, що станом на сьогодні ми можемо говорити, що окремі ділянки Кримської залізниці взято під вогневий контроль. Зараз нищаться якраз логістичні маршрути, те, що використовується саме російською армією. Тому в нинішній ситуації ми використовуємо будь-які слабкощі російського агресора. А Крим – це є слабкість безпосередньо Путіна і слабкість російської армії. Тому там така серйозна активізація наших різних органів Сил оборони України. Ми знаємо, що там активно працюють і Головне управління розвідки, і Ес Бе У, і Ес Ес О, і багато-багато інших. Тому в нинішній ситуації я б це прямо не пов'язував, наприклад, із стамбульськими кроками. Тим не менш, тим не менш, звичайно, будь-яке посилення, військове посилення України, так як операція там в Криму, так як операція павутина щодо російської стратегічної авіації, багато інших кроків, вони, звичайно, підкріплюють теж і наших дипломатів, нашу переговорну групу і на перемовинах з росіянами. Це так само є, але, звичайно, є тут і конкретна військова задача, яку потрібно виконувати, бо оборона а, також полягає і в знищенні можливостей, військових можливостей російського окупанта.